Всіх вітаю на нашому каналі. Ми сьогодні приїхали в лісочок позбирати грибочки. Ліс трошки сухенький, але кажуть, що гриби вже появляються. Отже, поїхали. Так, друзі, от у нас перший біленький. Ось такий красунчик маленький. О, така бочечка. Перший грибок. Друзі, дуже багато людей в лісі. Гриби визбирали, але не помітили ось такого ще одного грибочка. Ось такий маленький. Тут ще один грибок попався, от ми чистимо його. Такий от біленький. Так, ще от таких пару штучок. І покрутимось трошки тут, можливо, привіт, Макс передає всім. Можливо, ще щось знайдемо. Так, тут Макс знайшов у нас грибок. Ану, Макс, зривай. Ось такий теж дрібненький, але симпатичний. Покажи.
Окружати треба.
Покажи. Так, це, походу, у нас е, козарик.
Окруж...
Так, а от по доріжці ми погуляли, і Максимчик знайшов біленькі грибочки. Ось така сімейка.
Ось це сімейка. Ми їх зриваємо, щоб гарно їсти.
Давай, обережно. Так, і грибничку ми ховаємо.
Обережно, подивись, тут маленький був.
Покажи.
Такі малюсенькі.
Клас. Ну, але вже результат. Так, і отут видніються ще так само грибочки.
Але ми їх сховаємо. Вони ще малесенькі дуже.
Але вони дуже-дуже-дуже малесенькі.
Обережно, бо ти вже там
Не зривай, Максимчик. Хай собі виростуть. Ми за ними ще прийдемо. Так, трошки більшого розміру попалось. Подивимося. О, о, шляпка обламалась. Нічого. Ось такий от біленький попався. Так. А ну, тут нічого нема поруч. Так, грибничку закриваємо. Ось ще маленький росте. Ось цей. Ми його прикриємо. Так, добре. Йдемо далі. Проходили ми тут повз і побачили ось такого великого красавця. Так, ну це вже схоже на грибок. Так, зараз я його обережно.
Пробую. Отак. О! О, це вже. <laughs> Це вже хороший. Це вже замітно, що гриб. Так, поруч ще якийсь росте.
Це вже він вже все.
Це вже все, можливо, ще. Пошукай поруч там. Сімейка. Можливо, ще виросте якась. Добре. Так, ну. Чистимо і шукаємо далі. Це що у нас? Це похоже у нас на козарик. Дивимося. О! О, такий козарик. Так, о! Білячок. Ось такий. Красунчик. О, а поруч ще один біленький. Ось такі два брата. Красавці. Ще один. Ух ти! Це я попав. Цей вже трошки більший. Ось така сімейка у нас. Так, давайте ще подивимося. Можливо, поблизу ще знайдуться. Так. Ну, поки що не видно. Але сам факт, що це місце грибне. Так, ще один біленький. Ще один красунчик. Ось такий. І бачу, там щось видніється. О! І є ще молодший братик. Ось такі два грибочка. Так, дивимося, чи поблизу може ще ростуть. Поки що не видно. Так, по дорозі далі нас ось такий сюрприз чекає. Красиві білі грибочки. О. Один і о, другий. Такий результат. Кличе мене Оксанка, що знайшла ціле сімейство. О, оце краса. Оце тато, це мама, а це дітки.
Дивися сюди.
Але краса.
А от дивись там і ось тут.
І ось тут один. Давайте будемо зривати поволі. Так. Один. Отак. Другий.
На одного я листку стала.
Так, нічого, нічого. Так. Зриваємо третій.
Ти зразу закривай.
Четвертий. І поруч дуже манюсінький.
Не бери.
А, ну ладно, вже взяли. Закриємо. І ось ще один. Так, грибнички ховаємо. Ще виростуть нам наступного разу. Ось така от сімейка. Так, дуже вдало. Так, дивіться, ми почали розгрібати травичку. І тут ще, дивіться, крім цих, що ми назбирали, вон один, другий, третій. Третій росте. І десь, можливо, ще знайдеться. Так. Ну, поки що не бачимо. Але будемо ще шукати. Так. О. Так. Сюди кладемо. Ще цей.
Зразу закривай.
Так. І ось цей красавчик. О. Ось ще така партія попалась нам. Дивіться. Оп, сховалася. Так, зараз ми покажемо цю красуню, де вона сховалася. А ну йди сюди. <laughs> Де вона?
Що знову? Я в шоці.
Ну тікає.
Цього не бачу.
А вот дивіться. Виглядає, бачите? Оп. А тут мишка нам зустрілась. <laughs> Так, ух ти! Подивіться на цю красу. О, який класний білий грибок. А там ще один. А це ще більший. Ох ти що. Ну це вже, це вже, друзі, хороші результати. Так, корінь трошки такий глибокий. Так, грибничку ховаємо, подивіться, який велетень. Ха-ха-ха. Клас. Ну, такий от результат. А от дивіться, ще один. І ще один. Ну, друзі, це сьогодні вдалий день. Так, це один козак. Он другий. Так, а ну давайте ще, друзі, походимо, подивимося. О! А от ще один. От дивіться. Ще один братик. Яка трійця. О!
Знайшли ми тут тільки що одного біленького. Хтось його копнув ногою. І тут поруч ще один. Максимчик знайшов, ну давай. Зривай, Максик. Обережно під низ. Отак. Молодець. Грибничку ховаємо. Отак. Покажи. М, пахне? А. <laughs> Ух ти, що Макс знайшов! Круто! Давай, зривай.
Навіть ніхто не побачив такого грибенького.
А ну, покажи. Клас. Ми, ми проходили, ні мама, <laughs> ні я не побачили. А Макс побачив. Ти крутий грибник? Давай. Пішли далі шукати.
Давай.
Максим сьогодні в ударі знайшов ще отаку сімейку білих грибів. А ну покажи.
Що?
Клас. Давай. Зривай акуратно.
Рвемо. Так дай е, тільки сам, бо ти не знаєш.
Давай сам. Але дивись обережно. Дивись, під коренець отак ручку засовуєш.
Коренець?
Так, так глибше, глибше, глибше. Отак от. Оп.
А.
Отак от. А ну покажи.
Ого.
Так, оберни іншим боком.
Тройний гриб.
Оберни іншим боком.
Тройний гриб.
Ну, отака от сімейка. <laughs> Клас. Ідемо далі шукати.
Ого.
Вау! Ну це класний білячок! Зривай.
Я знайшла.
Дивись ще. Поруч є? Так.
Так, не розібрала.
Ну давай ти вирви спочатку. А потім будемо шукати. Давай, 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 давай.
Гарненький, гарненький.
Давай, давай, давай. А ну чекай, я поможу тобі. О, так. О! А ну візьми в ручку.
Це я.
Ха-ха. Хороший грибок. Так, друзі, тільки що тут ми знайшли три гриба. Ще два гриба. І вон ще один росте. І ще одні.
Ще може бути.
Ха-ха. Дивіться, яка велика грибниця.
Добре, так. А тільки дивись, Максим, отак треба закопувати.
Це я грибник.
Так. Давай. Чекай, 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 не кидай, бо зараз будемо чистити.
Ні, ні, туди не кидай, то треба. Ось так закопати треба, щоб знову вони виросли.
Складуй сюди. Складуй сюди.
Ось так.
О, так от. Подивіться, які грибочки. Молоденькі, гарненькі. Прям всі як на підбір. Так, далі дивимося.
Тут треба не
Можливо, тут ще.
Ще один.
Ще один? А ну покажи.
Вот.
Тут може не
Ще один, навіть два. А от. Так, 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 а тут. Ну, дивимося далі. Є? О. Клас.
Це я.
Ну, Макс молодець.
Я навіть великого.
А ну постав туди.
В кінці ми покажемо всі грибочки.
Так, ти став ще на грибочка. Став ще на грибочка.
Такого маленького. Ось. Ось отакий от результат. На одному місці. Отже, друзі, от такий результат. Були ми в лісі приблизно три години. Назбирали ціле відро білих грибів. Якщо оцей кульочок ми висипали б сюди, то вийшло, я думаю, навіть з вершечком. Отакі от красунчики більші і отакі от менші. Всім дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.